І всім привіт, ребят, мене звати Маша, і ви на каналі MarushkaTk. Що ж, довго я не знімала відео, але, ну, повертаємося в темп. Я просто, як бачите, просто не питайте, що в мене заднім фоном, просто, просто не питайте. От, тому так. Якщо бачили, що я святкувала 10 підписників, і потім в мене ще 11 було. Да. Якщо бачили, що вже 9, просто не переймайтеся. Це невеличка потеря для нас. Оці два підписники ще окупляться, <laughs> скажімо так. Ось, і що ж, я не знаю, як назвати це відео. Але, добре. Це я хочу, я думаю, у мене є така цікава ідея для відео. Це що можна колекціонувати. Тому що я тупо не знаю, що знімати. Про тему, ну, блін, це якось дуже скучно і тупо. Тому так. Тому це відео я назву, це буде перша частина, що можна колекціонувати. Тому що я знаю багато людей, які хочуть колекціонувати, але вони тупо не знають що. Тому це відео допоможе. Да. От. До речі, про тему. Я обіцяла розпаковку посилку з теми. Але щось довго і немає. Тому що ця довбана тема мені ще до сих пор їде. Я думала, я навіть нажала кнопочку пришвидшити, але ні хрена, вона мені до сих пор їде дуже довго. Найс. Китайці, спасибо. Тому да. Але, до речі, це даже якось ще буде, зараз вам покажу. Оце посилка, то що, ну, фокус. Спасибо, фокус. За таке гарне картинку в Ютубі. Фокус! Ой. О, ну ви помните, да, оці очки. О, о, о. Оці окулярки, значок. Потім ось така штучка. А, ось я вже показувала, господи. Потім тапалки отакі три. Отакі от ручечки, так. Шість штучок коробочки. Коробочки. Наклеечки раз. Наклеечки распродано. Ну, короче, такие вот наклеечки. Вот такие наклеечки. 100 штук. И значок. Вот. И, короче. И, в общем-то, я решила, мені цього мало. І я заказала. Вот тут у мене 10 товарів. Я заказала ще раз тему, але там 20 товарів. Найс. Вот, тому, <laughs> да. І так, ну що, повернемося до теми відео. Бо щось за тем... Я потім вам покажу під кінець відео. І що. Тому зараз я. Ну, це, до речі, тема дуже важлива для нашого відео, тому да. Перше, що можна колекціонувати, це ідея мені. Це Що мене це? Якщо ви чуєте, що я трошки говорю в нос, не переймайтеся, це я просто трошки захворіла. У мене я чихаю, як дід старий. <laughs> І у мене соплі. Ну, це так, пройде, надіюсь. І от, можна колекціонувати. Цю ідею мені дала моя подруга, вона просто обожнює, я так бачу ці резиночки. Да. Це, звісно, не вся моя колекція, зараз я покажу. Ну, це такі от резиночки, які всі кажуть, дівчини, що це всі, ну, дуже часто кажуть, що це біль. Да, справді, коли ти їх зав'язуєш волоси, наприклад, у мене зараз така резинка, то вони дуже сильно чіпляються за всі дирочки, це дуже погано, але це дуже гарно як браслет, в них доволі комфортно. Ну, але дуже довго їх краще не носити, тому що вони, от дивіться, я зараз трошки поносила, і в мене вже, бачите, від этого, ну, відпечатки. Тому їх можна носити, але не прям так довго. Зараз покажу, яка у мене колекція є. І що в мене в колекції. Це реально дуже класна ідея, от вони стоять, ну дивіться, є магазини, в яких вони дуже дорогі, а є дуже дешеві. Наприклад, в Аврорі вот эту резинку я купила за 5 гривень. Тому це взагалі дуже. Зараз покажу колекцію. Перше, це отака резиночка. Це жовтенька, така красивенька, матовенька. Потім ось така резиночка. Це блестяща с этим, блестяща с, не знаю даже сказать, золото, золото серебряна, господи. Чому українську мову? Серебляста. Серебляста? Серебряна. Серебряна. Чо? В чому українську мову? Короче, ну ви зрозуміли, да? Потім отака оце я сама купила. Ну, тут деякі мені купили мама з татом, а деякі я сама купила. Це я сама купила. Оці дві я купила сама. І тут там. Така от зі зв'язочками. Така то, що я показала, така. Потім, от, бачите, така, це така біленька, а це така ж сама, тільки ця голуба. Да. А ще така ж сама є рожева. От. Наборчик. Це просто розова і голуба, це набор такий. Потім отака от є рожева, вона прозрачна рожева, дуже прикольна, до речі, мені вона подобається, класно. Отака теж я показала на началі. Отака зелена, це у мене давно було. У мене вдома таких дофіга. Вдома даже є моя сам любимий, я вам потім покажу. Я просто зараз не в Києві. Не вдома у себе, тому фон інший. Ось така от. Гарна зелененька. І отака от матова така. А ну-ка. Бачите? Зараз 5 секунд, і я прийду. Прошло почти 5 секунд, я вже тут. <laughs> Вот. Що ще сказати?
І поки що в мене їх небагато, тому що я тільки почала колекціонувати. Колекціонувати. Тому так. Зараз вам потім оця от моя сама улюблена резиночка, дивіться, непрозрачна. Дуже класно, вона дуже класно, мені нравится. Ну, дивіться, у мене типа жовтий, яку я покупала сама. Вот така вот є розовенька, ще у мене така є голуба. Вот, дивіться, це меч. Це меч. Дійсно, якийсь флаг ЛГБТ. Прозрачно, що моя сама любима, вона така одна дуже красива. Я думала, такі ще на Тему заказати, а потім вирішила, чого можна. У мене є така стратегія, яку мені папа сказав. Ну, папа, я просто сказала з татом. Вот, папа сказав: покупай на Темі тільки те, то, що не можеш купити тут. Тому що смысл покупати типа щось на Темі, якщо ти можеш купити це тут. Я така: а да, правда, поэтому да. От, це перше можна колекціонувати. У мене їх тут штук раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Тут у мене їх 11. Але в мене в Києві ще є 12. Тобто, скільки мені ще 12? Ну, це 13 і ще, ну, це трошки не така, але я все одно колекціоную резиночки. 13 у мене, бо це 7, 12, тут 11, це 12. І ще в мене в Києві є дуже гарна резиночка, вона мені дуже подобається. Ото буде 13. Так, ну що ж, це перша тема, це ось такі резиночки. Так. Друга тема — це те, що я буду колекціонувати. Яке складне слово колекціонувати. Друге — це брелочки. Я їх теж буду колекціонувати. Я на Темі дохера всього заказала. Ось такі брелочки. Ну, і не именно такі брелочки, а просто разні брелочки. Це брелочки купила в Аврорі за 3-4 гривні, він дуже миленький. Ну, дивіться, просто манікюр теж у мене не дуже. Надо було ж пригорати, що так відео знімати. Але ладно. І вот. Я купила в Аврорі цю штучку. Вот эту вот. Даже хвостики сзади. То есть це просто якийсь ширпотреб. Це елітний брелок з Аврорі. Він дуже миленький, такий пусечка. Завались брелочок. Вот, ну я про это. Просто прекрасний брелочок, всім советую купити. Просто я зараз не в Києві, тут ціни набагато дешевше, ніж в Києві. Хоча це маленьке місто. Не хочу палити просто десь <laughs> заходиш. Хоча це маленьке місто, і тут реально дуже дешеві ціни. Наприклад, ось цей от блокнотик, бачите, дивіться, тут ручка йде. І отакий, типу, знаєте, скільки він стоїть? Сейчас. 39 гривень. Всього лиш то. А тут, дивіться, раз, це зелені і звичайні там є. Потом два. Это вот такие вот. Тут, бачите? І три. Это вот такі вот. І 39 гривень, всього лиш 40 гривень, ребят. У мене по такі ціни штани, ё-моё. Да, поэтому это просто очень классно. Купляйте, советую.
Потім. Це я ще що купила в Єві. А що купляти советувати, якщо ви не знаєте, де я знаходжусь? Ладно. <laughs> Значить, якщо бачите таке в Єві, то протестуйте. Якщо воно стоїть дешево, то я советую купити, дуже класний блокнотик. Стосовно брелочків, зараз я вам покажу. Я ж на Тему заказала. Я заказала там штук не знаю, скільки брелочків. Зараз вам покажу. Так, перше це я... Щас. Перше це такий брелочок я заказала. Фокус. Це типу умный. Значить, це про мене, ну ладно. Отакий брелочок потім. Котик. Дуже миленький. Потім ще отакий брелочок. З этой, з звездочкой. Я ще не все же. Ще вот такий брелочок. Я дуже люблю брелочки, ребята, ви не повірите, таких люблю. У мене собі дохрена брелочків. Отакий брелочок. Ну, ви може не знаєте факт про мене? Та ні, я щось б розказувала про відео про знайомство, що я дуже обожнюю хомячків. Хомячок. Обожнюю хомячків, реально просто. Отак. Потім ось такий от. Фокус лавий. Ось такий от брелочок з арбузиком, хомячком. Хомячком. У мене вже хомячки в одній голові, це кот вообще-то. І отакий ще котик. Фокус ловись. О, опять эта штука, ви бачили? Я не знаю, що це таке. Тому що воно тільки на камері. Його немає в житті тупо. Що це за... Я не знаю, що це таке. Серйозно. От. То ти бачиш? Так спецагент за мною щось тут слідить. Oh my God. Вот. Ну і в принципі більше я потім покажу своє детальне замовлення. Просто хочу встигнути зняти відео, бо просто у мене ліміт, якщо я зніму до 12, типу, якщо у мене буде відео десь більше, ніж 14 хвилин, то воно просто буде за велике відео. Да. Тому що можна брелочки, це другі. Брелочки це дуже класно, тому що ти їх можеш і на сумку повісти, і просто бути. Але советую купити органайзер гарний. Типу, знаєте, на Темі продаються такі органайзери. Ну, чого не на Темі? Можна просто, знаєте, наприклад, коли брелочки покупаєте в магазині, там є така вот паличка, на якой вот эта штучка, вот, дивіться, наприклад, в магазині така паличка, на якой тягається брелочок. Вони там продаються з етикеточкою, ти оп, снимаешь, снимаешь. Вот, там еще может быть в каких-то пакетиках. И на Теме можно купить таку штучку. Так, в принципе, не на Теме, можно десь в інтернеті заказати, да. А конечно, на Темі вона буде дешевше, але не факт, що вона буде якісніше. Тому брелочки це дуже, дуже гарний варіант. І останнє, те, що, ну, взагалі можна дуже багато всього колекціонувати, але це буде перша частина, тому що в мене тупо не влізе все відео. Тому перша частина, це буде перша частина, да, Маша, не путайся слова. Це колекціонувати значки.
Я вже показувала, що в мене із значков, то в перезамовила там хомячок і уточка. То тут я, ну, фокус просто. Це тупо я і ззаді моя. Це тупо я і мій клас ззаді. Ну, в принципі, нічого этого, нічого странного. О. Да, одне лице я считаю. Потім отакі. Фокус ловить. Отакі от. Це з этим, з хомячком тоже, ребят. Я очень люблю хомячков. І останній, я не дуже багато заказала, трошки більше заказала, тому да. І останній це ось такий от миленький хомячок. Ну, я ж кажу, я обожнюю хомячки, особливо сет хомячків, сет хамстерів. Це просто my life. Тому да. Ну, що ж, це була перша частина. На коротеньке відео, дуже швидке. Просто за хвороби, з того, що я буде не в Києві одно місце могла написати ДЗ. Тому так, да. Тому що ж, я дякую вам за перегляд. Дякую. <laughs> Не знаю, що сказати. І от, чекайте нові відео, чекайте цю довбану розпаковку. Я потім ще покажу, що я заказувала. Я, можливо, зараз або шорт зніму, або щось таке. Тому так. Тому що ж, дякую за перегляд. Чекайте нових відео, розпаковку з Temu скоро буде, може, через недільку. Мені должна прийти все-таки посилка. <laughs> Тому да, ну що ж. Дякую за... І ще раз дякую за перегляд. Чекаю вас знову на новому каналі. Що ж, ба-ба!